Ці технології, короче, бачите, європейські, встрічаються, короче, вже не на першій бутилці. Оці технології. Гляньте, от мені понравилось, кстати. То есть, що ми делаем? Мы берем вот цю кришку, закриваємо, если, да? Вот закрили, все, вона реально, ну, то есть, і так просто пальцем не. По часовой стрелочке прокрутив, хоп, все. Пийнув, короче, кока-кольчик. Якесь, короче, це якесь лікарственне кока-кола. Оце, короче, Кока-кола, якась в неї вкус такий лікарственний. Изначально ж Кока-кола що робили? Лікарство, правильно. От чого? Я не знаю, кстати, от чого, от горла. Хто скаже, от чого, короче, було лікарство. А потім бутилочку тільки раз. Просто закрив. Ну, ми знаємо, що всі бутилки хорошо ці закриваються. Отак. Оп, все. Бо кришка закрита, все нормально держить. Ну, в случае чого можна чик, провернув і все. Отак, технології європейські.